Ви знали, що камерою в англомовних країнах називають саме апарат для фото? А все тому, що фотоапаратура формувалася на основі камери обскури. Перші фотоапарати були коробками з об'єктивом. Через лінзу об'єктиву проходило світло, яке довгий час освітлювало розміщені у камері пласкі дощечки. Ці дощечки, так званий фоточутливий матеріал, робили з металу чи скла. Пізніше вони були замінені плівкою. Однак процес фотографування та розмноження фото, над яким билося багато шалених винахідників, довгий час був непростим і тому дорогим. Перше фотоательє у Харкові поєднувало лабораторію та фотостудію. Відкрив його ювелір Василь Зайцев у тисяча вісімсот п'ятдесят першому році. Натхнений фотознімками та технікою, які побачив у Парижі, він розпочав справу, яка пізніше захопить усе місто. У вісімдесятих роках дев'ятнадцятого століття у Харкові з'явилося багато охочих стати фотомайстрами. Один з відомих харківських фотохудожників Олексій Іваницький вчився цьому мистецтву у німця Гленцнеру, а вже у тисяча вісімсот вісімдесят другому році викупив його ательє і почав власну справу. Одна з найвідоміших його робіт – це фотосет аварії імператорського потягу поблизу станції Борки. Сталася вона у тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році, але досі у цих місцях знаходять речі від Луї Віттон. І це не випадковість. А ще там розташовувалася дача, яку пан Іваницький отримав за згадані фотографії. Такі профі, як Олексій Михайлович, не тільки робили видове та портретне фото, але й володіли техніками фотомонтажу та фотоколажу. За потреби знімок фотошопили, художники-ретушери домальовували фарбами деталі. З розвитком фототехніки цією благородною справою починають займатися всі, хто бажає. У кінці дев'ятнадцятого століття у Харкові працювало близько сорока фотографів, а також було створено товариство фотографів-аматорів. Все необхідне вони, як і професіонали, могли придбати у спеціалізованих магазинах. Ось лише декілька екземплярів колекції фототехніки історичного музею, які були придбані у Харкові. Найпростіша за конструкцією – бокс-камера. Вона мала очевидні переваги – автоматичний спуск, лічильник використаних пластин та декілька позицій діафрагми.
У прейскуранті до таких камер зазначається, що широко розкрита діафрагма дає змогу зробити засвічене, але достатньо чітке фото.
Фотомайстрам навіть рекомендували використовувати її, щоб зробити м'який портрет.
Середня діафрагма дає менше світла, але більше різкості і підходить для групових фото.
Два видошукачі дозволяли робити як вертикальні, так і горизонтальні фото.
Малу діафрагму обирали під видове фото, де потрібна була різкість.
На самій камері є вказівка на харківський магазин Анатолія Вернера. Окрім фотопристосувань, склад магазин Вернера постачав грамофони, радіоли, телефони, чарівні ліхтарі. Було все у величезному виборі. Вернер сам був професійним фотографом і навіть видавав журнал, тому немає сумнівів, що харків'яни користувалися тільки найкращою технікою. Звичайно, можна було знайти у Вернера і легендарні фотоапарати компанії Kodak. Відоме гасло «Ви натискаєте на кнопку «Ми робимо все інше», яке вигадав засновник компанії Джордж Істман, цілком відображало і значущість технічного прориву, і факт того, що тепер фотографувати може кожен. Так, у тисяча дев'ятсотому році компанія випустила зовсім маленьку бокс-камеру, яка коштувала лише один долар. Камера продавалася вже із зарядженою плівкою на сто фотографій. Після використання всієї плівки її відправляли на завод для проявлення, тим самим звільняючи її власника від необхідності вивчати складний негативно-позитивний процес. Знімати нею було напрочуд легко.
Усе у радіусі одного метра потрапляло до кадру. Треба було навести камеру у потрібному напрямку і натиснути кнопку. Знайомо?
Професійна зйомка, однак, не перестала бути популярною. У кінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття Kodak випускав десятки нових моделей. Наприклад, такі як Kodak п'ять. Це дорожня камера. В ній дошка з об'єктивом, який, до речі, можна було поміняти, рухається на спеціальних рейках, а міх між плівкою та об'єктивом збільшує фокусну відстань. На відміну від салонних громістких апаратів, її можна було встановити на невелику триногу – штатив, або фотографувати з рук. Окрім того, її, як і всі складні камери, було зручно переносити. Камера Kodak три ще не кишенькова, але вже досить невелика. На ній можна побачити, як діє миттєвий затвор, розміщений між двома лінзами. Для отримання більш якісного фото на подібних фотоапаратах регулювалась витримка.
Один з перших майстрів художньої фотографії, Оскар Риландер, мав цікавий спосіб визначення тривалості витримки при певному освітленні. Для цього він дивився на свою кішку. Якщо її зіниці були розширені, витримку потрібно було робити довше. Якщо зіниці звужувались – коротше. Аби при довгій витримці руки не затряслися і не змазалося фото, часто до об'єктиву під'єднували тросик із кнопкою. А вже ж на подібні портативні камери було зафіксовано багато моментів життя людей у минулому.
Фотографуйте свої моменти, а музейники збережуть їх для майбутніх поколінь.
У нас є ідея зняти відео про фотостудії дев'ятнадцятого століття. Якщо вам також цікава ця тема, пишіть у коментарях, про що саме ви б хотіли дізнатися.
А ще нас запросили на канал «Фартовий колекціонер», де ми розповіли про середньовічні монети. Тож переходьте за посиланням під відео.
Ставте лайки і поширюйте це відео.